Минулої ночі ворог здійснив чергову атаку за допомогою дронів «Камікадзе Шахед».
Вибухи, що харків'яни чули вночі, були відпрацюванням нашої ППО по ворожим цілям. Шахеди, що летіли на місто, були збиті на підльоті до Харкова. Дякую нашим військовим.
Протягом доби ворог з артилерії, мінометів та ракетного озброєння обстрілював населені пункти Харківського, Куп'янського, Чугуївського та Лозівського районів області.
Зокрема, під ворожим вогнем перебували райони населених пунктів Івашки, Висока Яруга, Стариця, Красне, Гатище, Вовчанськ, Вільхуватка, Землянки, Новомлинськ, Дворічна, Западне, Лиман Перший, Масютівка та інших. Вчора зранку відбувся ракетний обстріл села Степове Лозівського району. Пошкоджено дроти лінії електропередач. На щастя, без постраждалих та масштабних руйнувань.
Рятувальники звітують, протягом доби пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано.
Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 106 одиниць вибухонебезпечних предметів. 14 червня у селі Кам'янка Ізюмської громади стався черговий вибух невідомого вибухонебезпечного предмету. Внаслідок вибуху 57-річний чоловік отримав мінно-вибухову травму, зазнав опіків і поранення ока. Наразі постраждалий перебуває на лікуванні у медичному закладі міста Ізюм.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку противник продовжує завдавати авіаударів по населеним пунктам області. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Новини Харків. Цієї ночі окупанти атакували Кривий Ріг Дніпропетровської області. За даними ОВА, влучили у два промислові підприємства. Відомо про одного пораненого. Зруйновані виробничі будівлі, пошкоджено газопроводи. 40 разів противник обстріляв Херсонщину. За інформацією ОВА, є влучання у житлові квартали області. Дві людини поранено, атакували і Харківську область, випустивши БПЛА. Без постраждалих. Окупанти завдали удару по Україні чотирма крилатими ракетами Х-101, Х-555, а також ударними дронами типу «Шахед». За інформацією повітряних сил ЗСУ, одну ракету вдалося знищити, решта влучили у промислові об'єкти Дніпропетровщини. Також збито 20 дронів «Камікадзе». Сьогодні союзники України збираються на чергові переговори у форматі «Рамштайн» у Брюсселі. Одна з головних тем засідання – коаліція літаків та тренування українських пілотів. Також контактна група обговорить посилення військової допомоги для успішного контрнаступу ЗСУ.
Українські військові наразі тренуються на 40 полігонах за кордоном. Про це повідомили у Пентагоні. Близько 67 тисяч українців вже пройшли навчання з тактики, систем озброєння та розвитку лідерства на цих майданчиках. Також відомо, що до кінця літа ще близько 200 наших військових завершать тренування на танках «Абрамс». Навчання проходять у Німеччині під керівництвом США.
Працівники ДСНС, поліцейські, лікарі та сотні інших харків'ян долучилися до спеціальної акції у ТРЦ «Нікольський» на честь Всесвітнього дня донора. Так, всі охочі можуть здати кров у спеціальній мобільній лабораторії. Для когось це вже не перша донація, а є й ті, хто наважився на процедуру вперше.
Потрібно допомагати, хто чим може. Ось я так вирішила допомогти. Я в перший раз хвилювалася, звісно, але зараз все добре. Я собою пишаюсь, <laughs> що я змогла.
Харків'яни впевнені, для пораненого бійця донорська кров може стати важливим шансом на порятунок.
Не бійтесь, приходьте, чим більше крові, тим більше допомоги нашим воїнам, які напередку сидять. Ніхто не бійтесь.
На честь Дня донора в Харкові підготували й низку урочистостей. Зокрема, Укрпошта презентувала нову тематичну марку. Мер Ігор Терехов каже, бути донором – важлива та відповідальна місія, а внесок у нашу перемогу тих людей, хто здає кров, важко переоцінити.
Я хочу привітати усіх з Днем донора. Знаєте, я пишаюсь нашими харків'янами, які з самого ранку вистроїлись у величезну чергу, щоб здати кров. І це кожного дня. Я пишаюсь нашими лікарями, які, незважаючи на жахи війни, роблять свою справу. Та ще й як роблять. Я хочу всіх привітати, я хочу побажати усім нам якнайшвидшої перемоги, мира, здоров'я, успіхів і разом відбудувати наше славетне місто-герой Харків. Зі святом вас! Слава Україні!
Наприкінці заходу почесні донори, волонтери та працівники обласного центру служби крові отримали спеціальні посвідчення та дипломи. Ніколь Костенко, Віктор Ноздрачов, Віталій Грунь, Світлана Бреус. Новини Харків.
Через збройну агресію армії окупантів у Харкові зафіксовано 4,5 тисячі зруйнованих чи пошкоджених будинків містян. Хтось взагалі залишився без даху над головою, а у когось в помешканні зафіксовані досить легкі пошкодження, але всім будуть виплачувати компенсацію від держави. Зараз Кабмін продовжує розробляти загальнонаціональну програму, за допомогою якої люди матимуть можливість отримати відшкодування, що прописані урядом. У Харківській міськраді пояснюють, що існують три категорії пошкоджених чи зруйнованих будинків, за якими зі скарбниці країни призначатимуть компенсації.
Перша категорія – це дуже легкі пошкодження, це там шибки, покрівлі чи якісь зовсім маленькі подряпини. І ми кажемо про те, що ці будівлі можна віднести до програми є відновлення, і мешканці цих будинків можуть розраховувати на 200 тисяч гривень відшкодування, але їм потрібно все це зареєструвати в є відновленні через Дію, підтвердити свої, як то кажуть, компетенції, підтвердити свої майнові статуси та права. І потім, коли вони це все підтверджують, вони можуть скористатися електронними підписами своїх співмешканців, співвласників, які передадуть їм право представляти цих власників на комісійному обстеженні, отримувати гроші і таке інше.
Наразі, кажуть, у міськраді обробляються заявки тільки для першої категорії пошкоджень. Алгоритми щодо решти, другої та третьої, тільки розробляються урядом у співпраці з міськими радами. Олексій Богач зауважує, що орієнтовно вся нормативна база буде готова у найближчі 3-4 місяці.
Люди ще плутають категорійність, тобто вони звертаються взагалі з усього житлового фонду, який постраждав, і ми повинні розуміти, що перша категорія – це легкі руйнування. Друга і третя категорія ще навіть не прописані на національному рівні, і за пару місяців ми вважаємо, що у нас буде нормативна документація, що ми з цим будемо робити, які класифікувати перша, друга і третя категорія остаточно. Третя категорія – це буде чи реконструкція, тобто великі об'єми будівництва, чи знесення цих будівель, і людям будуть видаватися сертифікати на нові квадратні метри. Нормативної бази ще немає.
Але робота з опрацюванням заявок від містян вже почалася. Олексій Богач констатує, наразі вже є близько 40 тисяч звернень від харків'ян щодо пошкоджень чи руйнувань, але опрацьовано лише близько 2 тисяч.
Я, маючи всю ту інформацію, яку маю, я би не поспішав Зараз отримати і попасти в програму 200 тисяч, тому що репарації і фінансові інструменти нашої держави дозволять отримати гідну компенсацію та стоячу. Тому і цей досвід, який у нас є, 40 тисяч заявок, і тільки 2 тисячі підлягають у нас опрацюванню в рамках 200 тисяч, каже нам про те, що люди поспішають. Я вважаю, що в найкоротші терміни, тобто 2-3 місяці, у нас буде можливість запропонувати їм інші програми.
Тож дуже важливо, каже Олексій Богач, аби була виконана головна умова від уряду – всі документи в електронному вигляді. Аби люди змогли зробити все правильно, у Харкові працюють ЦНАПи та БТІ, де можна дізнатися додаткову інформацію. А поки муніципалітет фіксує всі будинки у мегаполісі, що постраждали від збройної агресії РФ.
Муніципалітет на першій стадії виділив всі ті 4,5 тисячі будинків, які мають різні ступені пошкодження. Зараз ми до першої категорії під єВідновлення опрацювали майже 1000 будинків, які підпадають під цю програму. Але я вважаю, що містянам насамперед важно зайнятися своїми документами, так, щоб все це було в реєстрах, щоб все це було в електронних базах, і вони могли в є-відновленні працювати не в паперовому вигляді, не в вигляді якихось фото, сканів, скрінів, таке інше. А все це повинно бути внесено в дію, і в міській раді, в ЦНАПах, в БТІ існують люди, які можуть їм в цьому допомогти. Тобто, якщо є питання і люди в чимось не справляються, то задавайте це питання, ми будемо допомагати.
Марія Соловйова, Леся Копелюк, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Новини Харків.
Вона одна така на весь великий Харків. Своєю неповторністю наче надихає на позитив та літній настрій. Міські озеленювачі завершили висадку клумби переможця загальноміського конкурсу. Її дизайнером став звичайний школяр, дев'ятикласник.
Я увидел данный конкурс в мессенджере под названием Инстаграм. Мне стало интересно, решил себя попробовать, почему бы и нет, собственно говоря. Я сам по себе не художник, не дизайнер. Помогал родителям на даче по клумбам высаживать цветы там и так далее. И так получилось, то, что мою работу заметили. Честно говоря, не думал вообще, то, что она как-то попадет в топы. И ее в итоге высадили на главной улице Харькова. Мне очень приятен тот факт, то, что я как-то поучаствовал в развитии нашего города в такое трудное время.
Вже зараз ми можемо бачити завершену клумбу, яка у нас була, приймала участь в конкурсі. І ми дуже вдячні нашому переможцю, тому що він створив таке дуже тепле різнобарв'я літа в такому невеличкому куточку нашого міста. Тут ми можемо бачити багато кольорів: і жовтий, і синій, і фіолетовий, і навіть біле каміння, яке створює гарний настрій, створює позитив. І я думаю, що всі харків'яни залюбки зможуть оцінити роботу, нашу роботу і роботу нашого переможця, приїхати, сфотографуватися тут. І навіть я думаю, що ці світлини пойдуть по всій Європі, щоб всі знали, як в Харкові гарно, квітучо і тепло, затишно по-домашньому. Денисе, вітаю тебе з перемогою в нашому конкурсі. Ми дуже вдячні тобі, що ти приймав участь, і маємо надію, що це не останній твій ескіз, і який ми разом з тобою будемо створювати в нашому улюбленому місці. І в нас для тебе є такий невеличкий теплий подарунок від нашого підприємства та від міста Харкова. Маємо надію, що взимку ти будеш його надягати, і він буде тебе гріти так, як нас гріє ця клумба завдяки тобі. Дякуємо.
Дякую вам.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків. Вони отримують путівку у доросле життя, життя, де повинно самому приймати важливі рішення. У Харкові стартувала низка випускних вечорів. Цьогоріч це не таке масштабне дійство, як було раніше, але все ж таки свято у дітей повинно бути. Ось випускники 2023-го, які навчалися у школах індустріального району. 18 закладів освіти залишили 665 випускників, 70 з яких з золотими медалями та 10 зі срібними.
За последние 4 года, когда мы не ходили в школу, ну, большую часть времени, правда, очень сильно хотелось ходить в школу, с друзьями видеться, на уроках с учителями разговаривать обо всем. Правда, этого очень хочется. Жалко, что мы заканчиваем школу, но впереди много всего интересного будет, я уверена в этом. У каждого все получится, и каждый найдет свой путь, который он хочет. Надеюсь на лучшее, как всегда. Ну, хочу хорошо учиться, как обычно. Очень хочется работать по профессии, которую я выбрала, профессию архитектора, потому что она ответственная и очень интересная. Ну, хочется помогать людям, ну, отстраивать свои дома. Всем выпускникам хочу пожелать счастья, добиваться всех успехов и идти к своей мечте.
Сегодня, на самом деле, очень волнующий день, потому что это выпускной, это раз в жизни такое только у нас бывает. Но на самом деле я очень рад, что я успешно закончил школу, и все мы успешно закончили школу. Теперь нам нужно выбрать главный путь в своей жизни. Дорогие выпускники, я вас поздравляю с окончанием учебного года, окончанием школы. Вы молодцы, мы прошли очень долгий путь, 11 лет, мы хорошо учились, и мы заслуживаем на отдых. Дальше я желаю вам найти себя в этой жизни, добиться успехов и сделать все возможное, чтобы развить наш любимый город Харьков.
Сегодня довольно волнующий день, ощущаю небольшой мандраж перед всем вот этим. В зале сидела, вспоминала первую учительницу, то, как пришла в первый класс. Действительно, очень большой путь пройден был, и я действительно рада, что так получилось, что мне удалось пройти эти 11 лет и закончить их с таким результатом. Планы поменялись кардинально, поскольку до войны я думала, что я буду поступать в университет в Харькове. А так получилось, что на данный момент я поступаю в университет в Чехии, и это абсолютно не то, на что я рассчитывала, но раз уж так произошло, я думаю, это к лучшему. Дорогие выпускники, я хочу вас поздравить с вашим выпускным. Вы прошли огромный длинный путь, и вы действительно молодцы, что закончили его, и я уверена, что каждый из выпускников закончил этот путь действительно достойно, с высоко поднятой головой шагнул во взрослую жизнь.
Свято незламних випускників міста Героя Харкова пройшло і у Київському районі. Більше 1000 одинадцятикласників, які навчалися у 44 випускних класах 20 шкіл району, сьогодні також отримали документи у своє доросле життя. Вчителі зробили свою справу, виховали найкращих. 114 випускників з медалями, з них золотими 88, срібними 26.
Не так уявляли собі свято випускного вечора і випускники Основ'янського району, проте впевнені, що цей день все ж таки унікальний, бо в ньому сплелися і радість, і хвилювання, і смуток, і очікування щасливого майбутнього. Цей день – це своєрідний поріг між безтурботним дитинством і відповідальним майбутнім.
Школа навчила мене бути самостійною, бути комунікабельною. Мені було дуже весело, було дуже круто. Ніколи такого в житті більше не станеться. Я стаю дорослішою. Шановні випускники, я бажаю вам успіхів, бажаю вам наснаги, бажаю вам натхнення. І я вірю в те, що у вас все вийде. І головне просто йти, просто робити, і все буде добре.
Хоча більшість навчального року в мене пройшла дистанційно, спочатку це був коронавірус, потім, на жаль, війна. Але ці 11 років були дуже запам'ятовуючі, тому що у нас були дуже гарні вчителі, дуже гарні мої однокласники. Ми їздили на екскурсії кожну зимку, кожне літо. Незважаючи на війну, мої плани не змінилися. Я як і хотіла, як і хочу поступати в Харкові, тому що це моє улюблене місто, і я не уявляю себе ніде, крім Харкова. Шановні випускники, шановний мій клас, я бажаю вам, щоб ви досягли всього, що ви хочете досягти, щоб ви здійснили всі свої мрії, щоб ви поступили в університети своїх мрій, щоб ми ніколи не забували один одного і якось підтримували зв'язок навіть через 10-20 років.
Ці роки були дуже складні, зважаючи на ситуацію, що у нашій країні, на війну та на карантини, дистанційне навчання. Це для багатьох було, мабуть, дуже складно, але, власне, для мене це було Щастя, що можна вчитися навіть не виходячи із дому. Проте, звісно, я хочу подякувати нашим вчителям за те, що вони, незважаючи ні на що, нам допомагали та завжди були поруч. Шановні випускники, ми стоїмо на порозі нового життя, тому я хочу всім побажати щастя у майбутньому, стійкості, рішучості. Я впевнена, що ми зможемо зробити нашу країну та наше місто краще. Все буде Україна!
Харківський міський голова Ігор Терехов побажав усім випускникам Індустріального, Київського та Основ'янського районів успіху, перемог, здобутків та здійснення всіх мрій.
Сьогодні ваше свято. І мені, перш за все, хочеться побажати вам, щоб ваше життя було щасливим. І це обов'язково буде. Бо ваші вчителі зробили все можливе і неможливе. Вони подарували, по-іншому сказати не можу, вам ті знання, які вам будуть необхідні у дорослому житті. Низький уклін вам, нашим вчителям. Велика шана вашим батькам, які, незважаючи на жахи війни, зробили так, щоб ви мали змогу навчатися. І хочу подякувати вам, дорогі батьки, за вашу позицію, за вашу турботу о наших дітях. І, звісно, хочу звернутися до вас, наші шановні діти. Хочу побажати вам, перш за все, міцного здоров'я, щастя, нам усім якнайшвидшої перемоги, миру. І разом будемо відбудовувати наше славетне місто, місто Герой Харків, яке ми так усі любимо. Слава Україні!
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.